Депутати, семи присутніх депутатів комісії. У нас є четверо, пробачте, не присутні. Семи членів прибуло четверо, комісія правомочна. По пропозиції розпочати роботу. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Так, порядок денний, доповнень не буде ніяких, я розумію.
Нема.
Я думаю, в цілому будемо голосувати хто там, хто на різне. Прошу проголосувати за такий порядок денний. За, проти, утримався. Одноголосно. Ну і регламент треба нам. Вам по хвилині на питання хватить.
Хоча б для форми напишемо до трьох.
Ну, до 3 хвилин, да, виступайте на запитання. Хвилини. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до розгляду питань.
Всім доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу автомобіля військовій частині. Це автомобіль, який надійшов до нас як гуманітарна допомога з Естонії. Один з останніх, ми передаємо його військовій частині згідно їхнього запиту і затверджуємо акт приймання передачі.
Прошу, хто за таке проектне рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
Наступне проектне рішення про передачу майна військовій частині. Дана військова частина звернулася в Овруцьку міську раду, щоб ми допомогли її в забезпеченні матеріально-технічними засобами. Міською радою було закуплено, тому тепер маємо можливість передати два квадрокоптери Autel Evo Max, один і безпілотний літальний апарат, 7 штук. Затверджуємо акти приймання передачі.
Хто за таке проектне рішення, прошу. Хто за? Проти.
Їхнього запиту вони просили забезпечити їх матеріально-технічними засобами. Тому згідно їхнього запиту було закуплено зарядні станції 2 штуки і термінал Starlink 2 штуки. Передаємо і затверджуємо акт приймання передачі.
Хто за таке проектне рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
Наступне проектне рішення про прийняття благодійної допомоги в комунальну власність Овруцької міської територіальної громади. Благодійна організація «Благодійний фонд Важливі дії» в якості благодійної допомоги надає міській раді автомобіль «Івеко Фіат» вартістю 197 625 гривень. Тому ми приймаємо дану благодійну допомогу.
Хто за таке проектне рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
Наступне проектне рішення про передачу майна відділу житлово-комунального господарства і благоустрою Овруцької міської ради. Даний автомобіль пожежний «Фіат Дангел Дукато» надійшов нам зі Швейцарії для нашого добровільного пожежно-рятувального підрозділу. Тому даний автомобіль був зареєстрований в міській раді, і ми його передаємо у використання відділу житлово-комунального господарства.
Хто за таке проектне рішення, прошу Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Ну і шосте, останнє, про здійснення заходів у період дії правового режиму воєнного стану. Було розглянуто відповідні листи, які надійшли від комунального підприємства «Водоканал», від військових частин. Дані всі листи були розглянуті на штабі оборони, <clears throat> тому даним проектним рішенням пропонується відділу фінансів здійснити фінансування, Овруцькому міському голові заключити договори і здійснити заходи по обороні безпосередньо. У додаточку до нашого рішення вказані закупівлі, які ми необхідні провести і оплатити. Це послуги екскаватора для облаштування навчальних об'єктів для військової частини. <clears throat> Було здійснено виконавцем КП «Водоканалом» на суму 10 тисяч 637 гривень. І друге, було здійснено поточний ремонт каналізаційної мережі приміщення Ігнатпільського закладу дошкільної освіти на суму 15 тисяч 169 гривень. Також для наших військових частин, згідно їхніх заходів, <clears throat> плануємо закупити антидроновий маскувальний костюм 6 штук, супутникову систему Starlink для однієї військової частини і супутникова система Starlink для іншої військової частини. Також закупимо квадрокоптера згідно технічних характеристик, які надала військова частина. Все.
Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. В різному когось щось буде?
Дякую.
Немає.
Сколько на сесії все питань?
Ще земельники не скинули нам. Ще не бачив земельних скільки.
Хочу сказати, що поставлений новий рекорд проведення комісії 7 хвилин.
Да.
Досконалюємося.
Да. Дякую за роботу.
Це міська рада міста.
Дякую всім.